Тест. Безпека під час занять легкої атлетики. 12 запитань. Кожна правильна відповідь – це 1 бал. На відповідь відводиться 10 секунд. Розпочинаємо. Перше запитання. При русі у колоні потрібно дотримуватись: А. Інтервалу, Б. Дистанції, В. Однієї швидкості. Правильна відповідь – варіант Б. Дистанції. Друге запитання. При груповому старті де потрібно рухатись бігуну? А. По сусідній біговій доріжці, Б. По узбіччю стадіону, В. По своїй біговій доріжці. Правильна відповідь – варіант В. По своїй біговій доріжці. Третє запитання. Рух по біговим доріжкам стадіону виконується: А. По годинниковій стрілці, Б. Проти годинникової стрілки, В. Як зручно спортсмену. Правильна відповідь – варіант Б. Проти годинникової стрілки. Четверте запитання. Стрибки у довжину з розбігу виконуються: А. По черзі, Б. По віку, В. За попереднім записом. Правильна відповідь – варіант А. По черзі. П'яте запитання. Після стрибка у довжину з розбігу зі стрибкової ями потрібно виходити: А. Вправо або вліво, Б. Назад, В. Вперед. Правильна відповідь – варіант В. Вперед. Шосте запитання. При розбігу стрибка у довжину іншим учасником бігову доріжку не можна: А. Перебігати, Б. Перепливати, В. Перекрикувати.
Правильна відповідь варіант А. Перебігати. Сьоме запитання. На якому ґрунті потрібно виконувати стрибки у довжину з розбігу? А. На білому, Б. На рівному, В. На вологому. Правильна відповідь варіант Б. На рівному. Восьме запитання. Де повинні знаходитись інші учні або спортсмени, що чекають своєї черги на метання малого м'яча? А. Попереду метаючого. Б. У спортивній роздягальні. В. Позаду метаючого. Правильна відповідь варіант В. Позаду метаючого. Дев'яте запитання. Чи можна виконувати метання малого м'яча з власного бажання під час заняття? А. Так, якщо попереду нікого немає. Б. Ні, тільки з дозволу вчителя. В. Так, якщо немає вчителя. Правильна відповідь варіант Б. Ні, тільки з дозволу вчителя. Десяте запитання. Учням забороняється під час заняття: А. Організовано проходити до місця заняття. Б. Звертатися до вчителя, якщо щось не зрозуміло. В. Залишати місце проведення заняття без дозволу вчителя. Правильна відповідь – залишати місце проведення заняття без дозволу вчителя. 11-те запитання. Учням забороняється під час заняття: А. Різко змінювати напрямок свого руху. Б. Випереджати під час забігу. В. Стрибати у довжину з розбігу за командою вчителя. Правильна відповідь варіант А. Різко змінювати напрямок свого руху. 12-те запитання. Учням забороняється під час заняття: А. При потребі пити воду. Б. При необхідності звернутися до медичного працівника школи. В. Жувати жувальну гумку.
Правильна відповідь варіант В. Жувати жувальну гумку. Підрахуй, скільки правильних відповідей ти зробив, та напиши в коментарях.